Словом Божим, ми будемо програвати постійно, буде приходити іспити, які ми будемо страчувати, буде приходити іспити, ми будемо страчувати. Ну, як Ісус був Словом, і Він мав Слово Боже в собі, до нього підходив дьявол, і як він його не спокушав, він йому відповідав: написано, написано, написано. Так, давайте перебувати в Слові. І саме краще, саме краще, ранок почати із Слова Божого. Не, не, не у кожного є така можливість, тому що багато вранці роблять, ну можна стати на півчаса раніше. Манна падала Ізраїлю вранці, і вона була годна тільки коли сонце, сонце вставало, вона вже не годна була. І от поки, поки мислі наші не, не в суєту не війшли, поки ми ще чистий разум, його треба наповнити Словом Божим п'ятнадцять-двадцять хвилин. І на протязі дня вспоминати. І це слово треба, от Віталій сказав, розтворяти, пережовувати. Пережовувати це слово, що я прочитав, що, що я прочитав. І Бог буде нас укріпляти, і слово буде укорінятися, і воно буде приносити користь нам. Так що давайте не забувати, це дуже потужне сьогодні слово, проповідь, і воно дуже своєчасно. І е, давайте прославимо Господа.